Харизматичний, комунікабельний, завжди привітний і, безперечно, талановитий Максим Чигарев вмить привертає до себе увагу і способи її привернення обрав, так би мовити, під публіку різної статі й вікової категорії. У колі друзів дівчатам, звісно ж, припаде до душі хлопець, який так віртуозно грає на гітарі. А інше захоплення Максима стане до вподоби як наймолодшим глядачам, так і найстаршим. Та про все по порядку. Максиме, з чого розпочалося твоє захоплення музикою і чому серед такої кількості інструментів ти обрав саме гітару?
Вибрав гітару я через те, що вважав, що на гітарі грати набагато легше, ніж на інших музичних інструментах. А також через пораду батька, адже він а, вважав, що вона мені знадобиться, ну, наприклад, навіть в походах. Звісно, вона мені знадобилась тільки раз.
Як на мене, гітара досить таки романтичний музичний інструмент. Чи вважаєш ти себе романтиком?
Ну, у мене не було досвіду у романтичних стосунках, звісно, але я думаю, я можу зробити щось настільки романтичне, що це сподобається усім жінкам.
А чи вдавалося тобі за допомогою майстерної гри на гітарі підкорювати серця дівчат?
Не можу сказати, що повністю серця, але я бачу, як дівчатам подобається, коли я граю на гітарі, наприклад. Вони завжди просять: "О, Максим, ти можеш принести гітару? Заграй мені щось, будь ласка", ну і таке інше.
Знаю, що цього року ти закінчив Ужгородську дитячу школу мистецтв. Навчання у цій школі передбачає участь у звітних концертах. Чи до вподоби тобі виступати на публіці, чи все-таки бути в центрі уваги – це не твоє?
Я гадаю, що за стільки років я вже звик до сцени, тобто вісім років навчання. Спочатку це було, звісно, трохи, не трохи, дуже, я дуже нервувався, надзвичайно нервувався. А вже в останні роки це було для мене як буденність.
За роки навчання у школі чи брав ти участь у міських, обласних, всеукраїнських чи, може, міжнародних конкурсах?
Я кожного року приймав участь у обласних і міських конкурсах, це як рахується як два етапи.
Також я був на всеукраїнських конкурсах, я був в Кіровограді на всеукраїнському конкурсі, я зайняв там друге місце. Також у нас в Ужгороді проходить всеукраїнський, всеміжнародний конкурс «Закарпатський Едельвейс», на якому займав третє місця. Також я був, останній рік я був в місті Києві, там, де також проводився міжнародний конкурс, також я зайняв там четверте місце.
Знаю, що окрім гри на гітарі в тебе є ще одне досить таки оригінальне захоплення. Розкажи нашим глядачам, що це і як ти почав цим цікавитись.
Я займаюся фокусами, ілюзією, тобто я можу вважати себе фокусником, ілюзіоністом. Я займаюся фокусами близько двох років. Що почалось? Почалось з того, як я побачив по телебаченню виступ одного українського фокусника, саме українського, це мене і зацікавило. Потім я вирішив дізнатися все-таки, як він робить. Ну, звісно, у, на допомогу мені прийшов інтернет. Я не дізнався, як він це робить, але мені, я, мені вдалося знайти багато інтернет-ресурсів, за якими я почав вчитись. Спочатку це, звісно, було просто показати пару фокусів, там, друзям. Но потім це перейшло вже в більшу, я би так навіть сказав, захопленість.
Аби всі переконалися, що ти і справді знавець своєї справи, покажи нам декілька фокусів.
Звісно. Отже, для наступного фокусу мені знадобиться колода карт. Прошу зверніть увагу, що карти звичайні. Тепер, а, ви можете бачити різноманітність цих карт. Отже, коли я буду ось так от провести колоду, ви просто скажете стоп, оберете свою карту. Давайте.
Стоп.
От тут. Запам'ятайте її. Отже, я більше не чіпаю колоди. Вашу карту знайдуть а, джокери. Один із них, можливо, цей. Якщо я просто щелкну пальцями, одна із дам з'являється. Ну, це було а, не так уже й важко. Найважче буде, якщо вся колода перетвориться в даму черву. Ви просто подумайте про це. А, можу показати вам ще це ще раз. Ви можете переконатися, що це дійсно дама черва, але це ще не все. Пам'ятаєте, на початку колода була синьою. Тепер вона червона. Я можу показати вам дещо дуже цікаве. У вас є одна гривня?
Я, звісно.
Добре. Отже, фокуси з грошима самі бажаємо, бажаючи серед тих глядачів, яким я показую, всі люблять гроші. Не знаю чому. <coughs> Отже, зверніть увагу, ми вертаємо гривню.
Ось такий квадратик. Далі пробуємо її всунути і плавно перетворити її на двадцяточку. Я можу вам показати, що в руках в мене нічого нема, крім двадцяти гривень. Ви можете їх, звісно, провірити. Беріть.
А тепер ви бачите, як двадцять гривень плавно перетворюються, ага, складуються.
Складується. <laughs> Навіть краще, ніж свої гривні. Отже, для наступного мені знадобиться звичайний шнурок, ви можете його провірити.
Мотузка. Мотузка, звичайна мотузка.
І моє кільце. Також можна перевірити, але я гадаю, воно зовсім звичайне. Так? Отже, мотузка. Ми одягаємо кільце на мотузку. Можете бачити, що воно на середині. Так? А кінці я заберу в цю руку, а кільце в цій. Воно виходить. А я вам покажу ще раз, можливо, ви не побачили. <laughs> Отже, ми беремо кільце, доводимо його до середини. Тепер я попрошу вас тримати цей кінець, а буду тримати цей. І вириваємо кільце.
Ідеї для фокусів з'являються з- виключно з інтернету, чи ти й сам іноді пробував вигадувати власні авторські фокуси?
Не тільки з інтернету, це спеціальна література, спеціальні е, фільми. Так, я вигадував пару фокусів. Звісно, я не можу показати їх публіки, тому що завжди сумніваюся у своїх можливостях. Спочатку фокус треба дуже добре відробити, щоб показати її великій кількості людей. Це не так уже й важко придумати свій фокус.
Що потрібно для того, аби фокус вдався?
Тренуватися. На велике, велику кількість разів відрепетирувати номер, дуже багато тренуватися. А, тобто, ну, це не тільки тренування, звісно, тобі, тобі потрібно відпрацьовувати акторську майстерність, риторику, тобто, ну, в основному це займає дуже багато тренувань.
А як стосовно відволікаючих маневрів?
А, це мені завжди вдавалося. Тобто, <laughs> а,
Добре, що для фокусника є відв- відволікаючим маневром? Що відволікає увагу глядачів від самого фокуса, від процесу?
Ну, я у своєму досвіді е, приміняю лише е, жести. Це ідеальний, як на мене, відволікаючий маневр. Ну, я можу відволікти любим поглядом, любим рухом.
Тобто міміка і жести.
Так.
Е, Така спритність рук не може залишитися байдужою, тобто вона викликає цікавість. Чи часто твої друзі просять продемонструвати ті чи інші фокуси? І як ти до цього ставишся?
М, Часто, часто. Кожного дня, години, хвилини уроку. Коли я знаходжусь в школі, мене на, на кожній перерві: о, Макс, а ти можеш показати мені якийсь фокус? О, в тебе є карта, ну, будь ласка, покажи. Ну, тобто не тільки в школі, це друзі з дому. Деякі просто, якщо я хочу потренуватися, наприклад, який фокус, який я показую вперше, для цього мені допомагають звичайні прохожі. Тобто можуть прийти, маєте хвилинку, я хочу вам показати фокус, і все. Це ідеальне тренування для нового фокусу.
А люди йдуть на контакт?
Ну, в нашій країні це не так е, сприйнято, як сприймається, як, наприклад, в США, там, де це неймовірно розвинуто. Вони мають деяку підозру, чи це платно, там, чи, чи ще щось. Вони спитують підозру до, вообще, до кожної людини, яка до них наближається. Але все-таки вдається вмовити такими простими фразами. Хочете побачити щось неймовірне або ще щось таке.
Чи були випадки, коли фокуси не вдавалися на публіці, і як ви викручувалися з цього становища?
Ну, звісно, бувало, навіть у професійних виступах від цього ніде не дітись, щось може піти не так, ну, нерви і все таке. Ну, завжди допомагала підтримка колег або навіть від, те ж саме відволікання уваги.
Успіх якого фокусника ти хотів би повторити?
А раніше я намагався бути схожим або досягти мети того самого Копперфілда або Дінамо, дуже відомих фокусників. Ну, от недавно я зрозумів, що не варто стремитись бути на когось схожим. Тобто для мене найбільший стимул і то, то, на що я буду хочу схожим, це на мене. Тобто я дивлюсь, який я був тоді, колись в минулому, бачу, який я зараз, і це мене неймовірно стимулює.
Е, у Девіда Копперфілда, якщо я не помиляюся, є фокус, коли він проходить крізь велику китайську стіну. Чи маєш ти уявлення, як він це робить, і чи можеш ти пояснити це нам?
Хм, пояснити, звісно, не можу, це професійна етика. Так, я, звісно, я у, на, на етапах розвитку, на етапах розвитку свого вміння я зна, дізнався, як він це робить, я зрозумів, що це класика, показаний тільки він. Звісно, тільки він показував через велику китайську стіну, тому він рахується самим оригінальним фокусником. Але це досить таки не тяжко.
З яким із своїх захоплень ти не плануєш розлучатися в майбутньому?
Ну, звісно ж, з ілюзією це стало для мене як залежність, я можу сказати. Також я, пл- я граю на гітарі, стараюсь грати на гітарі кожного тижня, щоб не забувати своє вміння. Недавно я почав писати вірші, дав- навіть писати музику. Я думаю, це теж зі мною з- залишиться на довгий період.
Тобто в майбутньому ти надаєш перевагу більше творчій професії, ілюзії і.
Творчий, так. Також, е, звісно, якщо в мене не вдасться це зробити як професійно, тобто зробити з професійним атестованим фокусником, як це можна зробити в Україні, то я планую піти на одну з гуманітарних професій, але залишати це як хобі.
Що ж, спасибі тобі за розмову, успіхів тобі у твоїй творчості, нових ідей, натхнення і вдячних глядачів.